Запоріжці, вже завтра стартує новий навчальний рік, тому сьогодні розповім вам кілька слів про його початок. Навчання в наших міських школах буде проходити у дистанційному форматі. Таке бажання висловили 76% опитаних батьків, а у свою чергу підтримали шкільні педагогічні ради. Остаточне же рішення про форму навчання в умовах дії воєнного стану погодила Запорізька обласна військова адміністрація. При цьому протягом року форма організації освітнього процесу може змінюватися залежно від безпекових умов у місті та регіонів та від стану облаштування укриттів. І з огляду на це я хочу нагадати, що в липні з бюджету територіальної громади було виділено 34 мільйони гривень на облаштування 61 найпростішого укриття в освітніх закладах міста. А тепер наведу трохи статистики. За попередніми даними, у школах міста розпочнуть навчання більше 66 тисяч дітей, у тому числі і ті, які з початку війни виїхали за межі Запоріжжя. Серед учнів 5,5 тисяч першокласників і 3 тисячі дітей з родин внутрішньо переміщених осіб. Взагалі, хочу сказати, що у порівнянні з минулим роком кількість класів попередньо зменшилася майже на 70 одиниць. Також хочу сказати, що на цей час навчальні заклади Запоріжжя повністю забезпечені педагогічними кадрами, і зараз кількість педагогів, які виїхали за межі міста та України, поступово зменшується. До того ж, в запорізькі освітні заклади влаштовуються і освітяни, які евакуювалися до нашого міста. Я хочу побажати і вчителям, і діткам, і батькам вдалого та продуктивного навчального року. Зараз у кожного свій фронт. А разом обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.